Вінницький обласний художній музей створено відповідно до постанови Ради міністрів Української СРСР у жовтні 1987 року. Перших відвідувачів музей прийняв у грудні того ж року. Музей розташований на території історико-архітектурного комплексу Мури 17-18 століть, у приміщенні, яке має близько 300 квадратних метрів виставкових площ. Музей зберігає понад 10 тисяч експонатів, з яких менше 3,5% представлені у постійній експозиції. Основою експозиції стало музейне зібрання, яке було закладено у 18-19 роках ХХ століття художником В'ячеславом Коренєвим і поповнювалося вцілілими картинами, меблями, творами ужитково-декоративного мистецтва з розорених поміщицьких маєтків, закупівель чи дарунків громадян. Вагомою складовою експозиції є колекція роду подольських магнатів Потоцьких, яка представлена творами відомих європейських художників 18-19 століть, зокрема портретами власне Потоцьких, а також шляхетних родів Салтикових, Строганових, Щербатових. У картинній галереї музею представлені роботи пензля таких знаних в світі художників, як Караваджо, Ромбоутс, Воверман, Братьє, Лампі-старший, Боччареллі, Роде, Майє, Рєпін, Брюлов, Тропінін, Поленов, Маневич, Коновалюк, Ян Засідатель. В експозиції виставлені роботи порцелянових заводів Китаю, Японії, Західної Європи, України та Росії 17-20 століть, італійська майоліка 16 століття, старовинні меблі, скульптура, вази, годинники, народна українська ікона 19 століття. З 1993 року у художньому музеї працює салон мистецтв, де відбуваються камерні концерти, художні читання, мистецькі зустрічі. Це, на думку працівників музею, відповідає сучасним прогресивним тенденціям світової музейної практики. У липні 2005 року було відкрито філію Вінницького художнього музею, музей гончарного мистецтва імені Луцишина, заслуженого майстра народної творчості України.
Музей розташовано у власній вінницькій хаті майстра, яку за його смерті у 2001 році було викуплено у його родичів. Основою експозиції став творчий доробок відомого подільського гончара, роботи його учнів, автентичний посуд, який було привезено з чисельних експедицій. Задля створення повного циклу виготовлення гончарних виробів збережені та відреставровані гончарний круг та два горна, побудовані руками самого Луцишина.